І, до речі, е, от чи треба нам боятися штучного інтелекту? Оце що четверта річ, про яку е, казав Білл Гейтс. Та, звичайно, що не треба. Звичайно, що, як і будь-який винахід людства, людство буде використовувати як на добре, так і на що? На зле. Ну, тут не обійдеться без того. І штучний інтелект також буде використаний на зле. У мене є підозра, але я кажу, це тільки, це тільки моє, мої такі думки. В об'явленні тринадцятий розділ, там, де про звірину говориться, так? Там е, така дивна річ, що звірина друга намовить людей зробити образа першої звірини. Так? Зробити образа першої звірини і вдихне духа життя в цього образа, і він що? Оживе. І він оживе. Ну, якщо звірина – це людина, то намовить людей, і люди зроблять образа тої людини, того антихриста, так? І мало того, він оживе.